Привіт, малята! Я впевнена, що я вам вже показувала ці неймовірні історії від Рейчел Брайт і Джима Філда. І сьогодні в нас на черзі ось ця чудова книжка «Як знайти лева» про маленьку мишку, яка відправляється на пошуки свого внутрішнього голосу, але знаходить щось несподіване. Тому давайте починати. Як знайти лева? Стояла в савані задумлива скеля, до неї вітри прилітали з пустелі. Під нею хатинка стояла мала, і крихітна мишка в тій хатці жила. Така вже дрібна, що як вийде із дому, її у траві непомітно нікому. Так просто на мишку малу наступити чи сісти й забути. Як важко їй жити. А вище верхівок найвищих дерев на скелі поважно лежав собі лев. Лев гордий, зубатий, все бачив згори, і лунало в долині оглушливе ри. У зграї своїй роздавав він всім справи, і силу показував задля забави, і силі його дивувався усяк, і думала мишка, якби ж мені так. І якось вночі, довго крутячись в ліжку, річ дуже розумну придумала мишка. Підскочила і залунав її крик. Щоб левом зробитись, потрібен лиш рик. Мене будуть більше усі помічати, якщо буду рикати, а не пищати. Зі мною, напевно, всі схочуть дружити, і буде малій мені весело жити. Ну що ж, треба втілить ідею велику. Негайно рушаю навчитися рику. Та звір, що єдиний, навчив би мене, він, може, й навчить, але, може, й ковтне. Це ризик великий, та не побоюся і більшою мишею, може, зроблюся. Зібралася з думкою про перемогу і рушила мишка сміливо в дорогу. Хоч важко піднятись по скелі до неба, та зміни в житті починаємо з себе. Ось мишка все ближче до тої вершини, де зранку дрімав цар могутній звіриний. На камінь високий залізла. Раз, два, якраз де у лева була голова. І мовила мишка: я, леве, до вас. Пробачте, що В такий вранішній час зробили б ви честь мені дуже велику, якби мене, мишу, навчили б ви рику. Лев гривою пишною сонно струснув, моргнув він і вусом своїм ворухнув, поглянув на мишу великий герой, і в тиші ранковій почулося: Ой! Що сталося? Той, кого кожен боявся, зіщулився і у клубочок зібгався. Будь ласка, він мишку благав, не кусай, боюся я мишей. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Тут мишка відчула себе бойовою і мовила: Хочу дружити з тобою. І справді магічною стала ця мить, хоч мишка не рикає і не гарчить, хоч мишка маленька й безпомічна наче, та друг її завжди почує й побачить. І дружно живуть лев і мишка на скелі, і дні в них минають легкі і веселі, і мишка малою собі не здається, а лев менше рикає й більше сміється. У чому ж мораль цього довгого вірша? Є в кожному лев і є в кожному миша. Ось така захоплива історія нам нагадала про те, що навіть найбільший лев може боятися чогось, і навіть найменша мишка може мати хоробре левине серце. Так важливо в житті бути особливим, так важливо знати про свою особливість і перетворювати її в свою силу, а не недолік. Тому, малята, прислухайтеся до свого серденька, і в ньому ви обов'язково знайдете всі відповіді. Прагніть бути самим собою, а не великим левом, тому що ви не знаєте, які страхи у нього. А з вами ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі! Па-па!